Найкращий весняний комплект. Газонокосарка і тример. Підходить на всі випадки життя. О, то моя тінь, hello. Газонокосілочка суперсько косить газон, тримером докосювати після газонокосілки. Реально удобна штука. І що ще, я вам скажу? Якщо плануєте на цвинтарі прибирати, оце зараз Пасха, проводи і так далі, оцей тример — це ідеальна штука, щоб брати і обкошувати на цвинтарі. То, що всі нагадують, що там треба прибрати тільки на Пасху, а це дивіться, е, оцей тримерок. Е, бенз не смердить, електрики не треба, акумулятор собі втикнули, прийшли, кинули десь в машину, де, торк, обкосили. Треба, напевно, буде собі завтра поїхати коло бабушки пообкошувати. І диви, яка класна штука. Тихенько, не, не жужить, не деренчить. Обкосили, закинули в багажник і поїхали додому. Реально штука топова. О, диви. Торк, торк. Ну, понятно, що ним сто гектарів не покосиш. Я одною рукою трошки неудобно. Оця во ручечка, дивіться, міняється, ширше, нижче. Тут дивіться, взагалі все просто. По боках настраюється. Раз, більше зробили, менше, як кому удобно. Це во перевертається, зараз покажу. Одною рукою не знаю, чи вийде. Довжина регулюється більше-менше, можна хоч маленьке, хоч велике, удобно кудись закласти. Це во, не знаю, як правильно, косільна голова, чи як, теж перекручується в будь-яку сторону. Оце вам відщолкується. І, ну, я, я так зараз одною рукою не зроблю, тут двома руками вже треба тримати. Можете повірити на слово. Штука реально класна. І коси тут не пластикові ножі, а коси лескою. Леска вроді би до півтора сантиметра йде. Зараз не знаю, як... Ой, не сантиметр, до півтора міліметра. Зараз не знаю, якась кругленька стоїть. Но казали, що сюди можна квадратну ставити, но е, на півтора міліметра. Наскільки вона класно коса та квадратна, не знаю. Но в мене на газончику травичку ніби коси. Це за в нас тут сильний вітер, то якось клоча нарвало. А так то штука реально суперова. Що це штука суперова, що це штука суперова. Де торк. А ну чекай, включайся. Одною рукою мені трошки. О! Неудобно включати. Торк. І поїхали. Торк і поїхали.
Тоже без дротів, на акумуляторах. Акумулятори вставили, покосили. Ні бензин не смердить, ні дроти не волочаться. От хорошо, що ми зараз ви- живемо в час, коли є акумуляторний інструмент. О. Все. Трохи пізніше будемо газон окультурувати, а поки що, що є, то косим. Так що, хто на весну хоче щось комусь подарити, це я, наприклад, жінці подарив. Вона в мене с- знатний газонокосільщик. О, якраз весняний комплект. Косілочка і тример. Це ідеальна вещь.